Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Про що розповідає карта світу». Весела пісенька дзвіночка нагадала про урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Ми помандруємо світ чудовий, що природою звуть, та лиш кмітливість і увагу з собою взяти не забудь. Так, отже, яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Яке сьогодні число? Шосте. Чи є зранку сонечко, чи є опади, яка температура? Молодці. Яку форму має наша планета Земля? Наша планета Земля має кулясту форму, так? Чудово. Пригадаємо, що таке глобус. Глобус – це зменшена модель Землі. Яким кольором на ньому позначається вода? Синім або блакитним. Суходіл коричневий – це нас гори, височини жовтий і низовини зелений. Так само і на карті земної поверхні океани, моря. Моря в нас позначаються синь і океани синім або блакитним кольором. Чим глибша місцевість, тим темніший колір. Форма земної гори у нас коричневі, так само, чим вище гори, тим більш яскравий коричневий колір. Низовини зеленим і височини жовтим. Розглядати карту завжди цікаво, але варто пам'ятати, карта – це зменшене зображення земної поверхні, її частини чи окремих країн світу, тож вміння читати карту завжди може стати в пригоді. Земну поверхню умовно розділили на 4 півкулі. Так з'явились карти північної та південної, західної та східної півкуль. Північний полюс, південний полюс, західна півкуля, східна півкуля, екватор. Екватор – це уявна лінія, що розташована на однаковій відстані від північної і південних полюсів. На Землі є великі ділянки суходолу, материки або континенти. Тобто материк і континент – це одне й те ж саме. Материків є 6: Північна Америка, Південна Америка, Євразія, яка складається з частин світу Європи і Азії, Африка та Австралія і Антарктида. Бачимо, з усіх сторін материки омиваються океанами. Тихий, Атлантичний, Індійський, Північно-Льодовитий та ще відокремлений п'ятий – Південний.
Уявна лінія, що ділить Землю на північну і південну півкулю, називається екватор. Наталка позначила материки. Чи правильно вона все зробила? Африка, Південна Америка, Північна Америка, Антарктида, Австралія, Євразія. Ні. Ось тут у нас Північна Америка, тут у нас Африка, Євразія ось розміщена і Антарктида внизу. Будь ласка, розгорніть свої зошити на 13 сторінці. Нам потрібно дописати потрібне слово у визначенні. Уявна лінія, що ділить Землю на північну і південну півкулі, називається екватор. Записали, будь ласка, це слово. Екватор. Екватор. Запиши, скільки півкуль океанів на Землі. На карті червоним олівцем наведи екватор. Так, ми знаємо, що півкуль у нас 4, але стосовно меридіан ми тут не розглядаємо. У нас тільки зображена північна і південна, ми їх підписуємо. Тому на даний момент ми бачимо дві півкулі. Екватором ось ми з вами розташовуємо червона лінія, а океанів у нас скільки? Скільки ви рахували? 4. П'ятий вже південний. Отже, записали, намалювали червоним екватор. Півкуль у нас дві, але взагалі ми знаємо, що ще західний, східний, тому можемо сказати 4. Так, і океанів, відповідно, так само 4. Чудово. Запиши математичні знаки дорівнює або не дорівнює між даними словами. Континент і материк. Дорівнює. Континент – частина світу. Не дорівнює. Європа – частина світу. Дорівнює. Євразія – це Європа і Азія. Також дорівнює. Отже, не дорівнює тільки в другому. Так, і перед тим, як ми з вами підведемо підсумок нашого уроку, нам потрібно пізнати позначення на карті. Так, отже, у нас це що тут зображено? Східна півкуля, це, відповідно, тоді західна півкуля, північний полюс, Південний полюс та екватор. Це лінія. Чудово! Бачимо, все у нас вийшло. Отже, сьогодні ми з вами говорили, про що розповідає нам карта. Ми трішки розібралися з цим, пригадали, які умовні позначки, який колір що означає, дізналися про півкулі, материки та океани. Але вже океани, материки ми з вами будемо більш детальніше вивчати в 4 класі. Я вам дякую за урок, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!